Нашу землю топтали народи, давні ближні казали своя, і забрали без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі казали нам з краю, та судити я їх не берусь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на твій дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нехай кожен народ пам'ятає, нашу честь не втоптати у прах. Твій тризуб знову сонцем нам сяє на священних твоїх прапорах. Знову гордо звучить мова вільна, знову іменем давнім зовусь. Предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нас ніхто не відніме свободи і своїх не нав'яже знамен. Хай несе неосквернені води Чорне море старий Борисфен. Дуже довго були ми німими, та ніхто вже не стулить нам Вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь, вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине, Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони Святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, золота моя Київська Русь.
Доброго дня, дорогі криворіжці! Сьогодні театр авторської пісні проводить другий етап фестивалю «Пам*ятник Полубоярцева», який ми присвячуємо в знак нашої шани і поваги до народного артиста України Володимира Кириловича Полубоярцева, який більше 30 років служив ось цьому нашому прекрасному драматичному театрі імені Тараса Шевченка, який віддав дуже багато своєї душевної енергії, своєї любові нашому місту і нам, дорогі криворіжці. Сьогодні ви почуєте авторські пісні у виконанні членів громадської організації Театру авторської пісні. Тож долучайтеся. Також у нас є благодійна скриня для благодійних справ, які театр авторської пісні також завжди проводить. І так, пролунала пісня «Київська Русь» у виконанні Володимира Кириловича Полубоярцева. Незважаючи на те, що він не був українцем за походженням етнічним, але він був українцем за покликом душі, тому що саме в Україні, саме в Кривому Розі він відбувся як артист, як особистість, як людина, він був другом дуже багатьом-багатьом із нас. Тож сьогодні ми вшановуємо його пам'ять.
І сьогодні я з великою повагою хочу презентувати книжку, яку я писав після його смерті. От вона, ця книжка, написана за 3 роки, називається «Театр авторської пісні і Володимир Полубоярцев». Книжка 128 сторінок, багато світлин в ній, багато моментів, які пов'язують нас з народним артистом, тому що останні роки ми тісно дружили, він завжди бував на наших концертах, а нас запрошував на свої. Він був у нас членом журі постійним і фестивалю «Барди Рудани», і, звичайно, його нам зараз не вистачає. Тому ця книжка, вона буде головним призом на фестивалях. А гала-концерт ми проведемо, він пішов з життя 8 грудня, тому десь в районі 8 грудня ми там от подивимося по вихідним дням, проведемо гала-концерт, і кращі із кращих будуть нагороджені цією книжкою як знак пам'яті і шани, да, про Володимира Кириловича Полубоярцева. От. Всі, хто його знав, всі його люблять, всі його шанують і пам'ятають. А ми напоминаємо нашим міським мешканцям міста і владі, що тут, на Майдані, як ми і думали, повинен бути йому пам'ятник. Колись цей пам'ятник з'явиться, тому ми і проводимо поки що живий пам'ятник Володимиру Кириловичу. Живий пам'ятник з наших пісень, віршів. Всім бажаю успіху.
Дякую. Ну а зараз ми розпочинаємо запис. Сьогодні ми проводимо запис нашого фестивалю. Тому запрошуємо вас послухати наші пісні. І